Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Замок Бівер, Англія. Тут на цих вихідних пройшла виставка, де відомі дизайнери представляли свої ідеї садів. Це відео мені прислали. І є ще матеріал з цього місця. І сади замку. Якщо цікаво, дайте знати вподобайкою, коментарем, то буду показувати ще.
Ladies, you two again. I'll take one of you with the castle in the background.
Тут дуже багато людей.
Oh yeah, it's pretty.
Вхід не дешевий.
Okay.
Фотозона на фоні замку. Ось тут видно рослини, які там продаються.
Take one of me.
А який там декор ексклюзивний. Дуже гарна територія. Ось такі натуральні зелені стіни – це з тису. Тис тут це найпопулярніша рослина для стрижених форм. І ось перша робота. Тут розповідається про саму компанію і про цей проект, його ідею, автора. Тут рекламні листівки та візитівки. Я останнім часом захопилася польовими квітами, природними садами і мрію про водойму. І тут все це є. Як же гарно виглядають рослини на фоні мульчі. Цікаво, які ж тут рослини. Оце праворуч низенький кущик. Це котовник чи що то? Дуже гарно цвіте. Гаура, скабіоза, вербена і багато-багато злаків. Біля водойми ізолепіс, його ще називають бризки шампанського. Але у нас не зимує. Гарна рослинка, але у нас не зимує. А там має бути велика, висока рослина. Позначили так. Рослини повторюються. І є ось такий вільний простір, чого мені не вистачає. Мені треба рослинами засадити все. Але ось так з чистим місцем, чи це газоном, чи навіть просто ось такою мульчею, і рослини виглядають зовсім по-іншому. Треба вчитися. Ось так надивлюся, потім переробляю в себе. А ось і інший дизайнерський проект. Високі клумби, багатоярусні. Будиночок для комах. На ньому написана назва цього замку. Продаються тут такі на цій виставці. Високі ось такі клумби, вони додають об'єму, структури, яка родзинка в сад, які ящики.
Отам два ніби похилені, навмисно так поставлені. А які квіти, яке буйство кольорів. Оце клумба, оце б так собі зробити. Уже думаю, як собі переробити. Наступний дизайнерський проект – парканчик з фірткою і квітучі рослини. Вербена, ехінацея. На перший погляд, здається, дуже просто, нічого особливого. Але тут є ідея. Ось такі рослинки, знайомі нам. Ось подивіться, що тут. Це будиночки для комах. Дуже незвичні, незвичайні, високі дерев'яні бруси і насверлені дірочки, щось напхано. Точно мені таке треба. Я вже думала про будиночки для комах, надивилася на них в Англії, але цікавих ідей не було, всі стандартні, а тут який декоративний елемент може бути в саду, справжня родзинка, якщо правильне місце підібрати. А тут не просто садові речі, це книжка про комах у саду, баночка з-під меду. Ідею всього проекту зрозуміли. І рослини тут підібрані ті, що приваблюють комах. У Великобританії цьому надають велике значення. Там на етикетках для рослин ставлять знак «Це рослина для комах-запилювачів». Ось такий проект. І наступний. Ось все. Оце все тут тимчасово, лише на два дні насадили рослини. Хоча, я думаю, їх у горщиках ставлять, але все одно попало, що в ці дні якраз велика жара, плюс тридцять градусів. Тож рослинкам важко. Тут рідко буває так жарко і недовго. Ось уже прогноз передає плюс вісімнадцять. Та цим рослинкам трішки не пощастило. А ось яка цікава конструкція. Подивіться, дуже просто, можна самому зробити, якщо хтось хоче, щоб щось ось так стукало весь час. Думаю, для України це не актуально. Нам би тиші. Хіба дітям гратися? Така конструкція підійшла б.
А тут бачу кубок вгорі на колоді. Попереду табличка розповідається про сам проект, а позаду диплом переможця. І це ж моя улюблена тема – каміння й дерево. Мені запозичувати нічого не треба. Хіба що ось таких кругленьких камінчиків я б запозичила. Рослини, цікаво, які рослини і як вони поєднані, як каміння викладене, різне за величиною. Тут і велике високе деревце привезли. Я думаю, що воно в контейнері. Ну, звісно ж, у контейнерах вони. Ось так рослини поєднані з камінням. І подивіться, що тут. Це теж будиночок для комах. Дірочок насверлили в дереві. О, корч і очіток. Це моя тема. Посухостійкі рослини підібрані. Молодилка. Каміння багато. Мені дуже подобається, що так багато каміння. Його набагато більше, ніж у мене в Рокарієві. Хотіла б я мати стільки ж каміння й такого ж гарного. Ну, це острівна країна. Тут кругленького каміння багато. Тут по краю для об'єму високі рослини. А металевий декор, макові голівки, це ж наше українське. Ось назва цього заходу і написано, що це переможець. Оту колоду, мабуть, можна використовувати як лавочку, чи нащо вона в саду. І ще одна невеличка робота, але зі своєю ідеєю. Використання цегли для бордюру і для доріжки, і поєднання квітів та овочів, квітник та город. Я думаю, тут рослини з горщиками прикопують, та все одно прив'яли на сонці. Ось такі квітучі.
Позаду взагалі сухі рослини, нащо вони там? Ну, ця ідея для нас, українців, не нова. Нас цим не здивуєш квітучими городами. Скоріше ми здивуємо і квітами на городі, і розмірами наших городів. Ось така невеличка прогулянка. Дякую за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок. І далі буде. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!